Історичний центр Києва в небезпеці. На Подолі зникають пам'ятки архітектури, а на їх місці виростають будівельні паркани. Його обличчя паплюжили ще за радянських часів, проте зараз ця тенденція набуває лякаючих масштабів. Історія стандартна. Зазвичай на початку будівля виглядає приблизно так. За кілька років, а іноді навіть місяців, уже так. А потім на її місці з'являється черговий бізнес-центр або готель. Така доля, очевидно, спіткає і цей будинок на Боричевому току. Перекриття вщент зруйновані, всередині купи сміття та облаштували ночівлю бомжі.
Ця проблема актуальна є не тільки для Подолу, а й для Києва в цілому. Дуже багато старовинних пам'яток, історичних пам'яток Києва знаходиться в жалюгідному стані, і досить часто власникам цих будівель простіше довести їх до аварійного стану, ніж вкладати гроші в їх реконструкцію.
А цей будинок на Межигірській почав просідати, коли у дворі з'явилася новобудова.
Это вообще дом Балабухи называется, и это был купеческий дом. Но сейчас он просто приходит в негодность, он просто разваливается. Постоянно приходил институт, ставили маячки, дом просто дает трещину из-за этих новостроек, из-за строек, которые проходят во дворе строят.
Чи вистоїть віковий Поділ під натиском горе-підприємців? Питання, на яке наразі важко відповісти. Настя Канарьова для Могилянської школи журналістики.